Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. Ми з вами продовжуємо розглядати добу перебудови і сьогодні поговоримо про політичні реформи в добу перебудови, ну і також виникнення неформальних організацій. Однією з ключових політики перебудови це були політичні реформи і взагалі політика гласності. Гласність і відновлення процесу десталінізації, економічні реформи, які почали здійснюватись та ідеологічно посилювали, посилались на досвід НЕПу, значні зміни в партійно-державному керівництві після січневого пленуму тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року викликали розкол в лавах ка пе ер ес на прихильників радикалізації перебудовчих процесів і противників продовження перебудови. Першим проявом існування розбіжностей серед партійного керівництва став виступ на жовтневому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року пленумі це ка ка пе ер ес першого секретаря Московського міського комітету ка пе ер ес Бориса Єльцина з критикою на адресу це ка і Михайла Горбачова. Навколо Єльцина стали об'єднуватись сили, які вважали, що перебудова рухається занадто повільно і не охоплює інтереси провінції. Почали згуртовуватись і консервативні сили. Проявом цього стала стаття в газеті «Совєтська Росія» викладачки з Ленінграда Андрієвої під назвою «Не можу поступі-, не можу поступитися принципом». Автор відкрито захищала Сталіна і всі радянські ідеали. І ця стаття була опублікована за підтримки секретаря це ка ка пе ер ес Лігачова. Здавалося, що перебудова завершилась. В цій ситуації Горбачов не погоджувався з консервативними поглядами автора статті та тих, хто їх підтримував. Стаття Андрієвської була засуджена передовицею газети «Правда». Горбачову і його прихильникам стало зрозуміло, що подальший перебудовчий процес неможливий без радикальних політичних реформ. Горбачов передбачав захищ-, залишити за партією тільки керівну і спрямовуючу роль у суспільстві, а безпосередньо владу зосередитись в рядах різних рівнів. Ідея політичних реформ була схвалена на дев'ятнадцятій партконференції. Реформа базувалась на чотирьох ключових принципах. Це чіткий розподіл влади на законодавчу, виконавчу і судову, ліквідацію зрощування партійного і державного апаратів, плюралізацію політичного життя аж до створення інших партій, але при гегемонії ка пе ер ес, і розширення повноважень Ради. За результатами конференції в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого році пленумом це ка ка пе ер ес були внесені зміни і в структуру політичного апарату. ка пе ер ес оголосила про свою відмову від функції оперативного контролю і керівництва над галузями господарства і перехід до політичних методів впливу на виробництво. Відповідно до цього було змінено і структуру партійних комітетів.
Пізніше, восени вісімдесят восьмого року, було розглянуто питання про заходи щодо здійснення політичних реформ в галузі державного будівництва, і після цього вищим законодавчим органом держави визнали з'їзд народних депутатів. Вибори до нового органу влади відбуваються в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Щоб уникнути несподіванок, третину депутатів з'їзду народних депутатів ес ер ес ер згідно з виборчим законом надсилала Компартія, це близько ста осіб, та громадські організації, комсомол, профспілки, ветеранські організації, це близько шістсот п'ятдесят осіб. Решта депутатів обирались на альтернативній основі в територіальних і національно-територіальних округах. Загалом на з'їзд було делеговано двісті тридцять один представник від У Ер Ес Ер, вісімдесят сім і вісім відсотків з них були комуністами. Серед делегатів, що представляли демократичні сили, зокрема, письменник Братунь, Павличко, Щербак, Яворницький та інші. Нова структура влади мала для України одну негативну рису. У вищому представницькому органі ес ер ес ер значно зменшилась кількість депутатів від У Ер Ес Ер. Нова структура влади свідчила про подальше ігнорування національних прав, обмеження прав союзних республік і централізацію влади в ес ер ес ер. Початок роботи з'їзду показав, що одностайності, яка панувала раніше, не буде. Виступи депутатів засвідчували різні політичні погляди та інтереси. Трансляція роботи з'їзду дала новий імпульс громадянській активності. На з'їзді було запроваджено нову посаду – голову Верховної Ради ес ер ес ер, на яку обрали Михайла Горбачова. Водночас він залишався і генеральним секретарем це ка ка пе ер ес. Поєднання цих двох посад ставило Горбачова в двозначне становище. З одного боку, як головуючий, він повинен виступати в ролі спікера парламенту, у якому відбувалося зіткнення різних політичних інтересів. З іншого, як керівник партії, він повинен проводити чітку партійну лінію. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, після тривалої критики в пресі, на мітингах, пішов у відставку голова України на той момент Володимир Щербицький, і першим секретарем це ка ка пе у став Володимир Івашко, який навесні дев'яностого року був обраний головою Верховної Ради У Ер Ес Ер. Таким чином, у нас відбуваються певні зміни. Всупереч переконанням влади, що в ес ер ес ер не існує національного питання, з початком перебудовчих процесів в Україні, як і в інших союзних республіках, активізується національний рух. В У Ер Ес Ер посилював, його посилював Чорнобиль, що став своєрідним символом приниження України, неспроможності її керівництва захистити своє населення. Проживаючи в зоні катастрофи, мешканці навіть не отримали більш-менш правдиву інформацію про екологічну ситуацію. Водночас Чорнобильська трагедія посилила активність українців, з-, які за умов деградації союзних структур розпочали рух за досягнення незалежності.
При, під тиском суспільства було лібералізовано законодавство. З Кримінального кодексу У Р С Р вилучено статті, за якими людей судили за їхні ідейні переконання. Влада почала звільнення політичних в'язнів, котрих на середину вісімдесятих років налічувалося в С Р С Р майже дві тисячі. Серед них українців становили понад двадцять відсотків. Із тюрем, таборів і заслань в Україну повернулися майже триста осіб. Зокрема, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь, Левко Лук'яненко і інші дисиденти. З еміграції прибув один з засновників Української гельсінської групи Микола Руденко. Гласність, свобода слова сприяли самоорганізації суспільства, яке перетворилось на важливий суб'єкт політичного процесу. В У Р С Р почали створюватись неформальні організації, групи людей, котрі виникли задля досягнення певної мети. Більшість серед таких об'єднань мала національно-визвольне забарвлення. Вони відображали інтереси різних прошарків суспільства. Серед перших це політичні клуби, просвітницькі організації. Так, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році за ініціативи колишніх дисидентів в Києві був заснований Український культурологічний клуб. На його засіданнях критикували чинну радянську систему, національну політику ка пе ер ес і радянської держави. Висловлювали міркування щодо необхідності заміни комуністичного світогляду християнським віровченням та обговорювали актуальні проблеми історичного минулого України. Тоді ж, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Львові розгорнуло діяльність культурологічне товариство «Лева», яке об'єднало переважно молодь. Згодом був створений Міжнародний комітет захисту політв'язнів на чолі з Михайлом Горинем. В Україні, в, в Києві виник клуб «Спадщина», більшість членів якого становили співробітники Академії наук У Р С Р, а в невдовзі в Київському державному університеті імені Шевченка було утворено студентське об'єднання «Громада». На його основі виникла Українська студентська спілка. Розпочала діяльність молодіжні організації Спілка незалежної української молоді, Студентське братство, інше. Подією в суспільному житті України стало й створення в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році історико-просвітницького правозахисного товариства «Меморіал», яке очолив Лесь Танюк. Серед першочергових завдань меморіалу було відновлення історичної правди і увічнення пам'яті жертв політичних репресій в У Р С Р, надання допомоги живим, подолання комуністичних стереотипів та утвердження прав особи. На хвилі національного піднесення численні організації та гуртки в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році об'єдналися в Товариство української мови імені Тараса Шевченка як Всеукраїнську громадську спілку. Товариство сформувала національна інтелігенція, Передусім письменники, науковці, освітяни. Очолив його поет Дмитро Павличко. Громадськість активізовувалась не лише в Києві та Львові. Неформальні громадські об'єднання виникли по всій території У Р С Р. В Харкові діяла спілка захисту вільної праці, в Полтаві – комітет мітингу, в Ялті – Союз доброї волі, в Одесі – Демократичний союз сприяння перебудові. А на липень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року К Д Б У Р С Р здійснювала нагляд за двадцятью однією неформальною організацією громадян України, які, на думку цієї структури, становили реальну загрозу чинному режиму. Під впливом цих об'єднань та клубів зазнавали корозії та руйнування офіційні організаційні структури, долалися комуністичні ідеологічні стереотипи. Особливо активно популяризувала альтернативні до владної ідеології погляди преса. Почали виходити самвидавські газети та журнали. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році В'ячеслав Чорновіл відновив друк «Українського вісника». Створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Українська асоціація незалежної творчої інтелігенції через самвидавські журнали «Кафедра» та «Євшан-Зілля» популяризували невизнаних в Україні прозаїків та поетів. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого році колишні політичні в'язні оголосили про відновлення Української гельсінської групи, громадсько-політичної правової організації, а в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого році на п'ятдесятитисячному мітингу в Львові було заявлено про перетворення її на Українську гельсінську спілку. Головою спілки обрали Левка Лук'яненка. сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було оприлюднено декларацію принципів У Г С. Це був програмний документ, в якому організація узагальнила та висловила акумульовані на мітингах, демонстраціях, зборах та конференціях, виступах вимоги. Зокрема, гарантія прав української нації на самовизначення, державність української мови, створення республіканських військових формувань, звільнення всіх політв'язнів, легалізація української греко-католицької та православної церков. Українська гельсінська спілка виступила за вихід України зі складу У Р С Р і створення незалежної держави. Ряди У Г С швидко зростали. На початку дев'яностого року вона налічувала майже півтори тисячі учасників та мала відділення майже в усіх областях України. Представництво також в Москві, Республіках Балтії, а також за кордоном. Утворення У Г С офіційна влада сприйняла як виклик і намагалася всіляко протидіяти цій спілці. Членів організації переслідували, залякували, арештовували, дискредитовували, але від цього авторитет У Г С серед населення тільки зростав. Організація стала активним учасником демократичних перетворень і національно-визвольних процесів в Україні.
Також найбільш масовою громадською організацією став Народний рух України за перебудову. Він формувався на зборах інтелігенції в будинку спілки письменників України в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тоді було сформовано ініціативну групу, визначено головні програмні засади. Влада спробувала зупинити процес створення організації, однак Спілка письменників України в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року опублікувала в літературній Україні програму та статут руху. В березні-вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в більшості областей відбулися установчі конференції крайових організацій ен ер у. Як масову громадську всеукраїнську організацію його підтримували українські патріоти, екологи, активісти, національні меншини, російські демократи Півдня та Сходу України тощо. Як наслідок, до моменту проведення установчого з'їзду до Народного руху України вже належало майже двісті вісімдесят тисяч осіб. Установчий з'їзд відбувся з восьмого по десяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в актовій залі Київського політехнічного інституту в атмосфері духовного піднесення. Зала була прикрашена давніми гербами українських земель і синьо-жовтими прапорами. Установчий з'їзд виступив за демократизацію, за розвиток національної культури та мови, боротьбу за свободу особистості та її реальні права. З'їзд ен ер у заявив про підтримку політики перебудови і гласності. Головою ен ер у було обрано відомого українського поета Івана Драча. Через небажання консервативної компартійної бюрократії проводити в Україні ті демократичні перетворення, які були дозволені в ес ер ес ер, ен ер у поступово перетворився на головну опозиційну силу України. Через масовість Народного руху України його опозиційність ґрунтувалась на різних ідейних засадах. Одні його члени мали на меті втілення дозволених владою демократизації, ґрунтування прав людини. Для інших виборювання демократичних принципів було лише прелюдією до змагань за суверенітет України. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, опозиція почала відвоювати у владі публічний простор, вулиці та майдани українських міст. Перший мітинг і демонстрація відбулась в Києві двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року як протест проти замовчування наслідків Чорнобильської катастрофи. Демонстрацію розігнали і організаторів заарештували. Перемогою вінчалась боротьба за право громадських виступів у Львові. Перший масовий мітинг у Львові відбувся в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли місцеве керівництво спробувало перешкодити проведенню з'їзду Товариства української мови. За три дні число демонстрантів сягнуло семи тисяч осіб. Наступного року в масових акціях в Києві та Львові брало участь десятки, а можливо і сотні тисяч людей.
Невеликі мітинги стали буденною справою, тому ось це явище вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого року отримало назву «мітингова демонстрація». Народний рух України за перебудову також організував найбільш масову в Україні акцію за роки перебудови. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року був організований живий ланцюг, присвячений сімдесят першій річниці акту злуки У Ен Ер та ЗУНР. Вздовж траси Київ, Житомир, Рівне, Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ за роки взялись майже один мільйон українців. На мітингах вздовж ланцюга лунали заклики до незалежності, звільнення від комуністів, і живий ланцюг став символом відокремлення національної історії від радянської. Він протиставив справжнє українське воз'єднання тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року штучному радянському тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Важливою частиною розгорнення національно-демократичного руху стало поширення національної символіки. Вперше національний прапор було піднято двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на мітингу у Львові. За національною символікою львів'яни вийшли на першотравневу демонстрацію тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та змушені були відстоювати рідні символи в сутичках з міліцією. Під національними прапорами в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Києві відбулося перепоховання відомих шістдесятників, жертв тоталітаризму – Стуса, Литвинова, Тихого. Офіційне підняття синьо-жовтого прапора відбулося чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року над Стрийським міськвиконкомом Львівської області. А двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року синьо-жовтий прапор замайорів на флагштоці Київської міської ради. Тобто розгортання перебудови сприяло лібералізації суспільно-політичного життя України. В цих умовах розпочався процес політичної структуризації суспільства і утворення політичних партій різної ідейної спрямованості. В результаті цього у політичному спектрі республіки виникли національно-демократичний, ліберально-демократичний і комуністичний напрямки, про які ми ще поговоримо на наступному уроці. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, до наступного року виконайте. До зустрічі!